Мешканець тимчасово окупованого Донецька стверджує, що в його голові знайшли БПЛА. Так сталося, що в нас є інтерв'ю, тому з вас підписка, а з нас інтерв'ю. Дивимось.
А як так сталося, що чіп вам в голову потрапив?
Та я що, чую, щось летить, я піднімаю голову, дивлюся, БПЛА прямо на мене, та як отак трансформер розкладається і тако в мене, мені в голову, тако, в руки, в ноги попало.
І як ви зрозуміли, що саме чіп вам в голову залетів?
Та я що, після того, як прилетіло в мене, я додому йшов, я отак от ледве йду, приходжу додому, жінка подумала, що я п'яний, і мені тако бамс в голову. Я підходжу до дзеркала, дивлюся, що вона там мені наробила, а в мене тако очі, очі світяться. Я такий, о, отак от шкіру тако здоймаю, дивлюся, рука желізна. Ну, я й зрозумів, що чіп в голові.
Ви зрозуміли, що у вас чіп в голові, і що ви почали робити?
Та що, я пішов до жінки, кажу: "Сара Коннор, я спасу тебе і твого сина. Збирайся". А вона мені другий раз тинць! А я впав, зранку встаю, тако голова болить, перемотана. Ну, я, певно, ну, подумав, що зробили операцію, чіп з голови зняли. І що, то тепер 15 днів лікарняного. Появився новий вид зброї, потужної зброї. Фура камікадзе. У російському Смоленську фура протаранила товарний потяг з паливом. Тут лишень хочеться додати: локомотивчик палай, локомотивчик палай.
Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай.
Туз на туз не б'ється. Чи б'ється? У Нью-Йорку зупинили авто президента Франції під час руху кортежу Трампа. Ми поспілкувалися з цим безстрашним поліцейським.
Будь ласка, що сталося в той день, коли ви зупинили Макрона?
Та що, ми працювали по протоколу, прошу завірити по протоколу. І мені в рацію говорять, що Трамп їде. Ну я все кидаю вулицю перекриваю. А вже рацію сюди поклав і чую щось, Макрон, увага, Макрон, рух Макрона. А я почув просто макарони. Чиї макарони, чиї макарони. Я кажу: "Ану не чіпай, собака, то мені жінка приготувала, Трамп проїде, я з'їм". Та й все, рацію поклав і чую далі: "Увага, Макрон по горизонталі". Я кажу, якщо сім букв, то лазанья. І поклав. А дивлюся, Макрон стоїть.
Тобто ви не зрозуміли, що Макрон їде?
Ні, звісно, не знав, що то Макрон їде. Якби знав, я би все одно не пропустив. Знаєте чому? Пам'ятаєте оцей момент з ескалатором, коли Трамп пішов і зупинився? А, це страшна людина. Він тепер до того мужчинчика видзвонює кожен день. "Ти зараз побачиш, що станеться". І кладе слухавку. На наступний день: "Тобі сподобається, що це станеться". І знов кладе. На наступний день знов дзвоне. "Ви будете дуже здивовані". Інтригант, сука, рідкісний. Краще з такою людиною взагалі не зв'язуватись.